Державний гімн, жовто-блакитний прапор і тризуб. Ці три звичні національні символи України усі мали б знати з дитинства. Втім, українці часто нехтують такими знаннями.
Хто написав гімн?
Гімн.
Малий герб. Не знаю, який.
А часом дозволяють собі й недбалість. На будинку по вулиці Садовій, наприклад, прапор висить навпаки вже декілька місяців. Чи то через відсутність зауважень, чи то через байдужість, повісити його правильно ніхто не береться. Схожа ситуація і в центрі міста. Прапор тут висить як на нитці, і людей це бентежить.
Торкається мене це душевно, тому що це все-таки наше українське, розумієте? Бо під прапором, під гімном, під прапором ми виявляємо свою оту незалежність, яку ми здобули, і ту свободу.
Усі звикли, що на офіційних установах, навчальних закладах, площах міста та біля пам'ятників майорять прапори. Але ніхто не хоче брати на себе відповідальність та доглядати їх.
Знаєте, коли бачиш щось таке, не дуже, а най робить другий, а най робить третій, а мене це не стосується. Як зробить хтось, то й буде мені хорошо.
Для іноземців така ситуація є неприйнятною.
Это ненормально. It's, it's, it's not good. Потому что прапор надо стоить нормально, что люди будут бачить, что это прапор. У нас такой не может быть.
Політологи стверджують, національна символіка – це важливий елемент формування патріотизму і національної свідомості.
Символіки, наприклад, аргументують, що спец зі Сполучених Штатів говорить про те, що цю або у нас є якісь задатки до мольфарства.
Саме тому їм має бути відведена особлива увага.
Я, я не впевнений, що ця проблема за своїми масштабами є важливішою, аніж, наприклад, дорогий російський газ, корупція в органах влади і не тільки в них. Але так, це є проблемою, оскільки ми, нас будуть шанувати, певне, лише тоді, коли ми самі себе навчимося шанувати.
А от за тим, аби прапор на ратуші міста мав бездоганний вигляд, щоденно слідкує Микола Васильович. І в мороз, і в спеку стяг повинен бути на місці в належному стані.
Але це я рахую, що це <clears throat> один з таких відповідальних моїх обов'язків, тому що це підвищує таку, знаєте, національну свідомість. Слідкуємо, щоб прапор перебував у належному стані, щоб був гарний, чистий, щоб його не, не, не пірвало вітром.
Правоохоронці констатують, законодавство передбачає наругу над державними символами влади, а за зневажливе ставлення до національної символіки існує навіть кримінальна відповідальність.
Якщо хтось, вибачте, не знає, як виглядає прапор України і його повісив не тою стороною, то зато криміналу нема. От. А якщо е, державний прапор чи герб буде використовуватись для якихось інших цілей або е, будуть зневажливо ставитись, то е, відповідно і міліція буде реагувати згідно чинного законодавства.
Але керувати українцями мають не тільки страх перед законом, а й патріотичні почуття. Знати чи не знати національну символіку – справа кожного, але поводячись згідно з нею, ми тим самим шануємо себе. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.